Аліна.
Добрий день, шановні присутні. У нас сьогодні громадське слухання, обговорення проєкту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки для будівництва будівель і споруд, які призначені для зберігання і переробки сільськогосподарської продукції за межами села Ліпнича Володимирського району Волинської області. Пропоную вам порядок денний, вибір, вибір секретаріату для ведення протоколу, виступу повноваженої особи замовника детального плану території, запитання до доповідача, дебати, обговорення, оголошення рішення громадських слухань. Всі згодні? Регламент роботи. Виступ уповноваженої особи замовника детального плану території до десяти хвилин. Запитання до доповідача, дебати, обговорення до десяти хвилин. Оголошення рішення громадських слухань до п'яти хвилин. Всі згодні? Пропоную обрати голову. Пропоную Костюк Аліну Миколаївну, завідувача сектору архітектури містобудування і житлово-комунального господарства, головою зборів. Курак Ольгу Георгіївну, спеціаліста сектору архітектури містобудування, секретарем зборів. І Вишняк Любов Степанівну, секретаря Зимнівської сільської ради. Прошу вас, слово розповідь нам про детальний план.
Нема у вас? Є, сказав, подивимося.
Ні, П Д Ф є.
Включіть, що бачите, чи не треба.
Нормально.
Є, є проектний план,
Я я розказую.
Проектом передбачено декілька будів- комплексів, декілька будівель і споруд для зберігання та транспортування продукції сільського господарства. Передбачено склад зберігання продукції і адміністративно-побутове приміщення з складом, тобто там приміщення для зберігання техніки та іншого, ну, супутнього, супутньої роботи. Площа ділянки нуль дев'ять гектара, площа забудови тридцять вісім відсотків, три з половиною тисячі там квадратів, ну, приблизно. Проектом передбачено так само розташування пожежної водойми на об'єкті для зовнішнього пожежогасіння і забезпечення відповідно всі нормативні віддалі, що від меж ділянки, і забезпечення для приїзду пожежних автомобілів доступу до всіх будівель. Сама ділянка є вільною від забудови, поруч ділянки є інженерна споруда водонапірна башня, де враховані санітарні віддалі до проектних наших будівель. Забезпечений заїзд на ділянку з двох сторін по вулицях, твердих покриттях. Будівлі є переважно одно-двоповерхові та в загальному сайті.
Це бригада, це бригада?
Так. Так, це ділянка.
Ну, ділянка з торгів взята, наскільки
Так, є замовник.
Тут замовник обіцяє.
Де замовник?
Прошу присутні замовники.
А, обіцяє прямо все зареєструвати, податки платити, так?
Звісно. Якщо підтримує.
Хто? За хто? Качук? Качук?
Да.
Ткачук, да.
Обіцяєте, чи будете платити? Не так жити, жителі нашої сільської.
Ну і так Да, да.
А напроти вашої хати той гараж не будете його там офіційно вводити в експлуатацію?
Є документи, це є мене.
Є? Точно є.
На нього і були давно. Треба привезу.
Да.
Немає питань.
Тоді даний, даний детальний план земельної ділянки для будівництва будівель і споруд, які призначені для зберігання і переробки сільськогосподарської продукції за межами села Ржичі Володимирського району Волинської області, пропоную винести на розгляд сесії та затвердити. Так, всі за?
Проти, утримались.
Дякую.
Дякую вам.
Так.